Вітаємо! Сьогодні на огляді універсальний промисловий фрезерний верстат від польського бренду CORMAK. Перед тим, як перейдемо до огляду, обов'язково підпишіться на наші соцмережі, щоб ви першим дізнавалися про наші новини, анонси та знижки. Модель U W F сто п'ятдесят – це важкий фрезерний верстат, який виготовлений для виконання важких задач на вашому виробництві. Для забезпечення стабільності та жорсткості усі елементи вилиті із чавуну, а переміщення столу та голови відбувається по чавунній основі з напрямними ковзаннями. Для гнучкості виконання операцій на верстаті встановлено два шпинделі: вертикальний з потужністю у чотири з половиною кіловати та горизонтальний з потужністю у п'ять з половиною кіловат. Особливістю вертикального шпинделя є можливість повороту голови на триста шістдесят градусів. Коротко кажучи, це всеракурсна голова. Щодо робочого стола, то він є прецизійно відшліфованим та має Т-подібні пази для закріплення тисків чи заготовки спеціалізованими прихватами. Його розміри становлять тисячу шістсот на триста шістдесят міліметрів, а переміщення по вісі Х тисяча триста міліметрів, по осі Y триста двадцять міліметрів, по осі Z чотириста шістдесят міліметрів. А для переміщення столу використовуються серводвигуни, які забезпечують точне та плавне переміщення, що є запорукою виготовлення деталі, яка задовольнить усі ваші вимоги. З приємних опцій, які включені до стандартної комплектації, є система центрального змащення напрямних, система змащення та охолодження зони обробки, освітлення, відповідність стандартам безпеки С Е, трьохосьова цифрова індикація, набір цанг та перехідні втулки. Фіналячи, можна сказати, що міцна та масивна конструкція забезпечує стабільність та довговічність, а це робить його ідеальним інструментом для виконання завдань найвищої складності. А одночасний рух кількох осей та автоматичне змащування підвищують ефективність та продуктивність роботи. Також для збільшення можливостей верстату стіл можна повернути на сорок п'ять градусів у будь-яку зі сторін. Даний універсальний фрезерний верстат є по наявності в Україні. Телефонуйте на наш сайт, дізнавайтеся більше у наших менеджерів та робіть замовлення, покращуючи своє виробництво разом з нами.